Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Дивимось, які події на Лаптєстані відбудуться протягом наступного тижня, а саме з 1 по 7 липня 2024 року. Так, покажіть нам першу подію. Так. Так, в будь-який момент в них міняється хід подій. От знаєте, от ніби іде, іде в них плин подій, і бах, трапляється якась подія, яка змінює все. З чорного на біле, з білого на зелене, з зеленого на рожеве. Отаке от різнобарвне в них буде життя. Незадоволений хід подій, незадоволений хід подій. Не думайте, що вони там прям будуть аж радіти. Тобто це говорить про те, що їхнє життя нестабільне, і вони не знають, що очікувати кожної хвилини, кожної години, кожного дня. Ну, те, що для них нависає, висить дамоклов меч загрози, це само собою зрозуміло, так? Але оцей дамоклов меч, який нависає з повітря, в будь-який момент також може десь впасти. Може десь впасти. Там, де вони не очікують і коли вони не очікують. Тобто це от про от ці от події в них. В них навіть буде таке бажання, ідея в них виникне кудись втікти, ну, десь на якійсь території. Можливо, це стосується навіть от прикордонних територій, такі от як БНР, КНР, Білгородська Народна Республіка, Курська Народна Республіка, там, які ще там в них є. В них багато аб'юзу буде, з яким вони неспроможні будуть справитися. Хтось буде багато говорити і хтось за це поплатиться. Хтось за це поплатиться. Там.
Іде там також розшарування, скажімо так, людей на за і проти. На за і проти. Тобто люди вже почнуть говорити стосовно закінчення, ну, їхньої так званої тої операції військової. А дехто буде ще, тобто, бачите, роздвоєння іде в них. Роздвоєння. Але для обох сторін будуть негативні наслідки. Для обох сторін. Покарання буде багато і показових тортур. Показових тортур, показових смертей. Навіть, знаєте, буде таке, от як раніше воронок приїжджає і когось забирає. Ось так щось там таке буде, якийсь відлов там буде. Шерстіть там вони будуть серед свого населення. Побачите. Ну і знову ж таки, будуть вони дожимати ситуацію також з мобілізацією. Будуть дожимати вони ту ситуацію. В такій агресивній формі досить. В агресивній формі. Так, ще покажіть подію. Наступну покажіть. Подія на Лаптєстані. А в них вкрадуть перемогу. В них вкрадуть якусь перемогу на якомусь напрямкові, пов'язаний десь біля води. Тобто їхній тріумф буде вкрадений. Рука перемоги буде, скажімо так, відгризана. Біля води. Щось там з водою станеться, з водою, десь зальє водою, або вони біля води. Якісь скарби, які вони мали біля води, вони втратять, або буде все пошкоджене. З водою приб'є до берега якісь запчастини чогось, або частини тіл, або запчастини якихось ну, засобів, якоїсь техніки. І в них буде перемога у втраті, скажімо так. Зрозуміли, так, про що це?
Так, це в нас що? Диявол, диявол. Ну, це цепна реакція. Це десь на воді. На воді щось в них там, чи корабль новий там здохне і частини тіл приб'є, частини того корабля приб'є, чи якась зброя впаде в море і також приб'є їм. Ну, будуть вони збирати рештки техніки і людських тіл на берегу. Ну, ось так. Смерті там будуть десь в районі води, біля води. Не знаю, як це, але щось там таке буде. Ну, це, бачите, буде таке кровопролиття в них. Так, великі втрати. І порушення їхніх кордонів летючими об'єктами. Так, далі третю подію покажіть. Третя подія. Третя подія. Що тут? Захочуть вони дуже сильно налякати. Захочуть вони дуже сильно нас налякати. І при тому вони придумають щось таке, що, на їхню думку, людина має зацепеніти від страху. Але чи то буде якась превенція, чи то в них руки ростуть не з того місця. І все те, що вони будуть готувати, можуть обернутися проти них самих. Чи то це, знову ж таки, будуть погрожувати, розморожувати якусь ядерну зброю. Тобто щось таке, від чого людина від жаху цепеніє, знаєте? Чи то та зброя в них вже, ну я вам говорила, вона в них ніяка. Чи то вони самі криворукі, косоокі. І оце все, ну от я не говорю, що це саме має бути ядерна зброя, якою вони нас хочуть знову лякати. Щось інше. Тобто їхні амбіції, їхній якийсь запасний план обернеться проти них самих. Проти них самих.
Розбудять вони в себе біду сплячу. Порушення закону. Порушення закону. Ну і давайте ще. Так. Про що це? Це те, ніби що вони стримають. Ніби те, що вони стримують. Щось з космосом пов'язано, пов'язано з чи то керування спутниками, ну от щось таке. Те, що дає змогу отримувати інформацію, ну от щось може пов'язано з космосом. І щось там знову піде не по плану. Так, а це імператор, імператор. Ну, це спроба якось покращити свою критичну ситуацію і взагалі положення імператора на троні. Імператор їхній, цей, хто там сидить в них, там три в одному, він розуміє, що має шатке положення, і тому він буде намагатися посилити свій авторитет. Посилити свій авторитет він може шляхом залякувати Україну і для того, щоб, ну, показати свою міць перед своїм електоратом. І ще може шляхом зчинення агресії проти своїх же, звинувативши в цьому Україну. Тобто щось там таке знову буде. Ну, на мою думку, взагалі, це щось пов'язане із оприлюдненням якоїсь, ну, тої інформації, яку вони отримують з космосу. Тобто щось пов'язано зі спутником, чи вони щось будуть говорити про якесь розмороження чогось там, ну, я не знаю, пробудження якихось сплячих спутників, чи запущення нових, ну, от, чи якусь нову інформацію. Ну, ось так. Ну і давайте по ітогу подивимось Росія. Росія протягом тижня. Який буде тиждень з 1 по 7 липня 2024 року для Росії? Тиждень. О, якісь втрата багато ресурсів в них. В них буде втрата багато орків, багато живої сили, смерть, смерть. Ну, дивіться, десь вони щось відкриють, десь їм щось привезуть, або в них в загашниках, в якихось складах прийде їм смерть. Оце от запас, дивіться, дослівно, туз пентаклів прямий, смерть пряма. І перевернута дев'ятка пентаклів свідчить про те, що те, що в них є, основний якийсь ресурс, він йде до трансформації, трансформується у втрату.
Трансформується у втрату. Тобто вони втратять дуже багато ресурсів на цьому тижні. Людські і нелюдські. Людські і нелюдські, живі і неживі ресурси. Ну, це результат їхньої праці. За що боролися, на те й напоролися. А ну, давайте ще смерть відкриємо. Смерть. Щось пов'язано з водою. Пов'язано з водою. Паж кубків пропонує відмовитись. Пропонує відмовитись. Відкрий очі. Пропоную відмовитись. Щоб пропозиція відмовитись для того, щоб уникнути дуже потужного великого покарання Вищого суду. Тобто втрата іде, втрата. На мою думку, це можуть бути полонені, 200, 300, і їм буде ніби як сигнал. Також зброя втратять, втрата в зброї, склади якісь там. І для них це буде як знак припиняти це, припинити це, щоб уникнути ще більшого покарання. Тобто це в них наступає затяжний кінець. Вони не хочуть покінчити з цим одразу. Тому вони будуть вмирати довго, повільно і мучительно. Ну, знову тут вода, сім'я. Вода, велика вода знову мені випадає, велика вода. На якийсь рух великої води з якоїсь території або на якійсь території. Десь виливається, заливає їм щось, шляхи доставки. Я не знаю, як вони з тої Кореї по морю доставляють ту зброю? Напишіть мені, чи літаками. Ну, тут щось якась буде біда на морі. Біда на морі, я вам казала, будуть прибивати запчастини техніки, частини тіл до берегів. Ну, ось так. Тут лицар Пентаклів, тут.
Будуть кричати вони. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Поборемо ворога і зовнішнього, і внутрішнього. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Бо ми сильні. Тримаємо стрій.